Сьогодні поговоримо про третю заповідь у вивченні англійської чи будь-якої іншої іноземної мови. Вона звучить так. Pronounce and train. Вимовляй та тренуй. Багато з нас вже забули, як вчилися рідної мови, а всі українці як мінімум кілька років практикувалися у вимові багатьох звуків. А вибуховий звук «р» в ранньому віці ніхто й не вимовляв. І це тривало роками, друзі. Однак у вивченні англійської мови людина думає, що можна глянути в телефон, прочитати там слово чи речення і заговорити собі англійською. Більш обізнані можуть послухати з телефона репліку і теж вважати, що вони зможуть її повторити, а відтак і говорити англійською мовою. На жаль, так не буде, чудес не буває, і особливо у вивчення мови. Треба вимовляти та промовляти. Pronounce and train. Як це зробити? Ну, візьмемо якесь англійське слово, для прикладу, цибуля. Пишеться воно так. дев'яносто дев'ять відсотків учнів прочитають це слово як onion. Onion і підуть далі. І тільки один процент спробує прослухати його в Гуглі. А прозвучить це так.
Onion, onion, onion.
Onion. Не onion, але onion. Добре. Взяли ми слово, придумали до нього мнемонічну асоціацію. Наприклад, Аня ріже onion і плаче. Чому, дітки, Аня плаче? Тому що ріже цибулю. Onion. А тепер, незалежно від того, чи ви дітки, чи вам уже шістдесят років і ви вирішили правильно говорити по-англійськи, повторяйте таким чином. Onion, onion, onion. Почули ви себе? Гаразд. Тепер відпрацюємо це слово у реченні. I like onion. I like to eat onion. I like to eat onion soup. А тепер зробимо заперечне речення. I don't like onion. I don't like to eat onion. Ось ще одне слово, воно важливе. Delicious. Delicious. По-англійськи так кажемо, коли смачно. It's very delicious. Тепер додамо його до нашого речення і вийде щось таке. I like to eat delicious onion soup. I like to eat delicious onion soup, but I don't like to cook onion soup. Тепер запитальне речення зробимо. А заодно відпракуємо інтонацію. Do you like onion? Do you like to eat onion soup? Do you like to eat delicious onion soup? О, вже непогано. І нарешті четвертий тип речення, заперечно-запитальне. Don't you like to eat onion soup? Why don't you like delicious onion soup? Don't you like onion? Отже, технологію ви зрозуміли. Вимовляйте слова та фрази вголос. Звертайте увагу на кожен звук та наголос. Відпрактиковуйте його, не шкодуйте часу. Вправляйтеся в вимові слів як першокласник, інакше ви потім будете нарікати, що вас ніхто не розуміє.
Ваші м'язи, які беруть участь у мовленні, повинні звикати до вимови англійських звуків. Тому тренуйте не тільки біцепси, тренуйте м'язи мовлення. А щоб більш детально проробити цю заповідь, звертайтеся до мнемонічної школи. Вчитися ніколи не пізно. Головне, щоб робити це правильно. Чекаємо вас. Успіхів!